Молитвою тебе вітаєм, мати, царице світу, неба і землі, пречиста Діво, радуйся, Маріє, твій світлий образ на небеснім тлі чудесною появою зоріє.
На сцені дитячий хор «Благовість» Свято-Михайлівського храму, керівник Ірина Шиманська.
Благослови, пречиста Діво, царице неба і землі, тисячолітню Україну, зміцни її духовну силу, щодня молитися тобі, царице неба і землі.
Де козацька могила споришем поросла, нахилилася діва, матір Божа, свята, де до краплі пролилась вірна, праведна кров, там пречиста зронила свій всесильний покров. Мов зоря засвітилась у безодні ночей, і сльоза покотилась із прекрасних очей, і здригнулась калина у тривожному сні, і озвалась Вкраїна у нічній тишині.
Богородице, мамо, я молюся тобі. Горді діти Богдана тут лягли в боротьбі. Хмеля слава і доля тут, в доземній траві, і цвіте моя воля на його булаві. Пригорни, о Маріє, моїх мужніх синів, а мені дай надію дочекать кращих днів.
Відповіла пречиста: чую, сестро, тебе, хай завжди небо чисте над тобою буде. Колоситься пшениця золота, золота, вітерець ніби птиця у полях проліта. Обняла козаченьків, що упали в бою, і за них всім серденьком свого сина молю. Я китайку калини постелю із висот, Честь козацька не згине, як не згине народ.
Я не Україна, я не руїна, я Україна, я Україна, навік обрала собі дорогу, іду до Бога, іду до Бога, кличу вас, люди, зліва і справа, святу державу, мою державу, пора звільнитись нам від прокляття, єднаймось, сестри, єднаймось, браття, нас порятує від зла і крові, голос любові, голос любові, ніщо не змірить єдина віра, святая віра, святая віра, будем служити Богу одному, і більш нікому, і більш нікому, лиш перед Богом я на колінах, я Україна, я Україна.